Саме головне для, для людини, щоб був спокій, щоб були твої близькі з тобою рядом, щоб вони могли дітей, внуків побачити. Якщо ви, мабуть, майже кожну людину в Мар'янці спитаєте, що треба тобі для щастя, як то кажуть, то перше, що людина скаже, це мир. Зараз тишно. Що тихо, то тихо. Ми навіть звикли засинати під канонаду. А зараз думаєш, чи це правда, що так тихо? Ми чуємо зараз, як пташки співають. Ми чуємо, як цикади співають ввечері. Навіть ввечері люди сидять на лавочці і молодь ходить спілкується між собою. І це дуже радує. Дякую вилазку севершаємо. Нікого не свідіть. ни машин, ни людей. Вон оно, знамя победы, знамя 150-й дивизии. Вот она, наша Маринка.